Не скажу, звісно, що щодня, але доволі часто. Мої хороші, я отримую від вас коментарі стосовно вакууматору. І сьогодні цей день також не виключення. Сьогодні зраночку прочитала знову такий коментар. Не знаю, як ім'я, там просто нікнейм стоїть, тому вибачте. Значить, ну я так думаю, жіночка пише. Маріна, добрий ранок. Якраз актуально для мене заморозка свинини у вакуум упаковці. А я поняття не маю, як користуватися тим гаджетом. Сьогодні поїду на пошту його забирати. А 15 грудня в мене теж буде свіжина. Тож, будь ласочка, зніми відеообзор вакууматора, як хоч ним користуватися, щоб мати хоч якесь поняття. Ну, там далі пишеться, що на кухню підписалася, лайк, коментар, смайлик, все як положено. Своїх не кидаємо і за це вам дякую. Ой, але <clears throat> чому я противилася? Мені то відзняти таке відео не важко, дівчатка, зараз я вам це зроблю. Але зрозумійте, вони всі різні. От в мене, наприклад, є два вакууматори. І я не знаю, який ви поїдете забирати. Чи такого плану, чи дешевенький, той, що розрахований на рифлені пакети. Я той вакууматор взагалі не підрозуміваю, да? От коли я кажу вакууматор у нас в обіході, то це підрозумівається під собою оцей апарат, а не той. А ось дівчинка, наприклад, минулого тижня приїжджала до мене вакуумувати продукти і каже, та я собі заказала, щоб був. Я вже потім, коли винесла, кажу, а що заказала, якщо не секрет? Ну, що вона заказала? Оцей чорненький, самий дешевенький з інтернету. Тому, ну, давайте пройдемося по більш таким, більш здорогшої лінійки, да? Тому що ті рифлені, оті, Малесенькі оці паяльнички, як їх називають, ну, там взагалі ні про що розповідати. І зараз зачасту, хто їх замовляє, всі скаржуться, що якщо не відразу, то дуже швидко вони виходять з ладу. У когось перестає вакуумувати і тільки паяє, у когось не паяє, в когось та лента відсутня, в когось спіралька не гріє. Ну, коротше кажучи, там скільки отаких всіх скарг на них, що я навіть про них балакати не хочу. Давайте пройдемось по таких трішки. Чому трішки? Тому що, зрозумійте, мій вакууматор, він придбаний, я не пам'ятаю навіть коли. Ну, років 3, напевно, це точно пройшло. Я зараз, звісно, спробую, розмовляючи з вами, глянути в свої шпаргалки, якщо швиденько знайду в процесі спілкування, то скажу, коли він придбаний. За цей час дуже багато чого змінилося. Ви це розумієте, так? Все шагає в ногу з часом, як то кажуть, все шагає вперед. І вакууматори так само, вони не стоять на місці, розумієте? Тому, наприклад, отакого порядка вакууматори, вони класні, вони зручні, але ось, наприклад, оця ємність. У мене вона окрема, виносна, бачите? А зараз в сучасних вакууматорах, да, вона вже вбудована ось отут, в корпусі, там вбудований такий контейнер. І вона набагато менша. З однієї сторони, можливо, то зручніше, тому що, ну, не тіліпається, не потрібно тіліпати і так далі. Але з іншої сторони, мій, наприклад, тут об'єм великий. Якщо я буду вакуумувати щось рідке або промивати його, то, ну, так краще за цією ємністю, аніж отут буде махонький отакий контейнер, так? Так, ну це я знайшла, що це я купляла перший, маленький. Тоді, це було 31.07.20. Я купляла свій вакууматор для рифлених пакетів за 550 гривень, плюс 53 гривні була доставка, і того він мені вийшов 603 гривні. Це було 3, майже з половиною роки назад. Розумієте? Так про що ми зараз можемо балакати, якщо зараз стоять ці вакууматори по 300 гривень? Не можуть вакууматори стоїти таку ціну. Так, є ось цей вакууматор. Я придбала 19 лютого 2021 року. Йому буде ось 3 роки. На той час він мені обійшовся в 2800 в 2021 році. Тобто вакууматору буде в лютому 3 роки. Що хочу сказати? Мені подобається, я задоволена. Як вони працюють? Все дуже легко і просто. Я знаю, що є, ну це зачасту вакууматори беушні, ті, що товари із Європи, там, де вставляються рулони, або на території країни-агресора також розповсюджені такі вакууматори. Там, де вставляється рулон, всередину, він там сам щось відрізає, треба кудись щось робити, не знаю. Тут ніхто нічого не відрізав. Ось отак він відкривається. Отак закрили натиском. І ось тут по боках є такі кнопочки. Ну, вп'ять же ж таки, це на моєму є. Чи є вони на вашому, я не можу знати. Натискаємо одночасно ці кнопочки, все, він відкрився. Піднімаємо кришечку. І ось перед нами вакууматор. Ось це висувається носик. Зараз я вам покажу. От в спокійному стані це виглядає отак. Якщо вам необхідно просто запаяти пакунок, ви кладете пакунок, оця стрічка, тобто ширина пакета, 30-сантиметрові в мене лягають спокійно. Вона чи то 31, чи то 32 сантиметра. 30-сантиметровими я користуюся абсолютно спокійно. Коли вам потрібно відкачати повітря, ви висуваєте носик отак. І тоді, коли кладете пакуночок, у вас одна частинка повинна зайти під носик, а інша поверх носика. Носик цей він на пружинки і доволі такий міцний, знаєте? Значить, коли ми підкладаємо сюди пакунок, я не взяла вакуумного, ну покажу зараз на звичайному кухонному. Значить, дивіться, будемо вважати, що це наш пакунок, так? От ми його одягли отак. Одягли, <laughs> мені не дуже зручно. Так, зараз.
Ну, що ж таке? Я за цією кришкою нічого геть не бачу. Ой. Дивіться, ось отак одягли, да, наприклад. Отак заправили. От. Тобто у вас оце повинно лежати рівнесенько, без ніяких складочок, без ніяких згарблювань, пожмакувань і так далі. Пакет повинен бути десь на третину порожнім. Інакше, в противному випадку, ви не зможете ось оцей край рівно отак завести. Якщо у вас буде щільно наповнений ваш пакетик, ви ось так не вкладете. Потім легким рухом ми закриваємо і все. Ми можемо далі приступати до роботи. У мене час виставляється, ось оце світиться 9 секунд. Це час запайки. Ось оцією кнопкою я можу його регулювати. Від 2 секунд до 9 на один пакетик, на один шов. Є вакууматори, на яких це не регулюється. Це гірше чи краще? На мою думку, гірше. Коли, наприклад, у нас напруга низька і погано вакуумує, я додаю 9. Якщо я бачу, що або напруга гарна, або він нагрівся, я багатенько треба завакуумувати, і я бачу, що починає пакет підплавлятися, я просто зменшую отак і все. А якщо немає регулювання, то тоді потрібно чекати, поки повністю вихолоне. І один пакет слідки за іншим ви не завакуумуєте, бо воно буде плавити. Ну, це кнопка «Стоп», якщо щось пішло не так, ми можемо встановити, так? Ось кнопка «Вакуум». Тобто я натискаю на вакуум, і воно висмактує повітря. Значить, велику роль і грає <laughs> <laughs> Ой, вибачайте, в мене вже язик не це. Як ваш всередині пакета розташований ваш продукт? Він повинен касатися до ось цього металевого носику. Тобто, ви вставили ось отак пакет, а тут у вас щось лежить. І вже в отакому вигляді ви оте щось повинні підіпхати, щоб кончик вашого продукта касався ось оцього носика. Якщо він не буде касатися, то Вакууматор засмокче просто два отак от слоя пакети і перестане відкачувати повітря. На цьому вакууматорі, наприклад, немає автоматичної запайки. Він не регулює ступінь вакууму сам. Це регулюю я. Тобто мені потрібно трішечки, да, я бачу, він тільки там відсосав чуть-чуть, я вакуумую. Мені потрібно повністю відкачати, я чекаю довше. Я можу взагалі там лише ну, одну секундочку там, да, наприклад, перше повітря забрати і все. Для того, щоб почати вакуумувати, необхідно просто натиснути ось на цю планку. Але це на цьому вакууматорі так, як на інших, я не знаю. Розумієте, у мене багато запитують, і мені навіть колись один коментарій прилітав. Теж ж отак от, жіночка просила навчити. Я пояснила, що в нас різні вакууматори. Я не можу навчити, ну, тому що я не знаю, як працює той вакууматор. І ви знаєте, так було чудно читати. У відповідь я отримала такий коментар, що, ну, це не дословно, я вам смисл передаю, що якщо ви блогер, ви повинні людям давати інформацію. А якщо ви повинні, то ви, значить, повинні йти в ногу з людьми. І якщо у вас вакууматор старіший, ніж я купила, то це ваші проблеми, тобто мої. Так, любі мої, я ж не можу шагати в ногу з вами і купляти все те, що виходить останньої моделі, розумієте? Якщо він працює, він справляється зі своїми обов'язками, чому я повинна його змінювати? Просто тому, що вже вийшли там 2, 3, 5 моделей поверх цього новіших, більш усовершенствованих, більше чимось оснащених. Ні, я не повинна цього робити і не буду. Отже, підсовуємо продукт до самого носика, нажимаємо вакуумувати, і він починає відкачувати повітря. Якщо бачите, що щось пішло не так, просто натискаю кнопку «Стоп». Якщо бачу, що все нормально, відкачала до той ступені, до якої мені потрібно, натискаю ось цю планку, тут у мене навіть намальовано дві долоньки.
І таким самим чином ховається ось цей носик. От слухайте. Бачите? Носик заховався, і тут почався обратний відлік. Все. Це він просигналізував, що 5 секунд закінчилося. Ну, на цьому пакеті це буде хтось ніяк. Така просто, бачите, полосочка така. Тепер далі. Любий вакууматор. Хоча запаяв. Як би б дивно не було, але він навіть цей пакет запаяв. Бачите? Дивіться. От я розірвала на місці запайки. Любий вакууматор потрібно тримати в чистоті і за ним потрібно доглядати. Лента ось ця. Ось отута стоїть спіраль. І ось отута. Жовта, бачите, ось оце. От коли я натискаю кнопку, бачите? Точніше, не так, тут не спіраль стоїть, це йде як основа для робоча поверхня. І коли я натискаю цю жовтеньку кнопочку, це, бачите, опускається спіралька. Я тримаю кнопочку, вона притискає ось сюди і запаює тим самим. Значить, оця спіралька, де жовтеньким вам видно, повинна завжди бути чиста. Не торкаємося пальцями, бо можна опектися. Так само і оця робоча поверхня повинна бути чистою. Ось оця лента, вона така як прорезинена. Вона також повинна завжди бути чистою. Але це не саме головне. Саме головне – це ось цей носик. Я зараз вам спробую. О, як файно видно. Бачите, ось отута є отвір. От дивіться. Я в нього можу вставити навіть тоненький ніж. Дивіться. Бачите? І якщо за вакууматором не доглядати, то оцей отвір забивається мусором.
Що б ви не вакуумували, мокре, сухе, сири, в спеціях або чисті, все рівно, постійно туди щось потрапля з пакетику. І коли забивається оцей носик, вакууматор перестає працювати. Він перестає відкачувати повітря. І ви думаєте, странно, зламався, вроді й гуде, але не качає. Що відбувається насправді? Чому я тягаю за собою, я не відключу ось оцю балабуху? Тому що колись попервах я так робила. Я її відсоєдинила, просто ось так закольцювала отаким образом і все. В один прекрасний момент у мене вакууматор перестав працювати. Вова його розбирав. Розбирав, і що виходить? А виходить те, що коли ось сюди в оцей носик потрапляє якась микрушка, вона йде отам по тій трубочці, і в мене вилітає ось сюди. А якщо буде закольцовано, то вона автоматом іде далі. От казалось би, дивіться, не знаю, видно вам буде. Вони зовсім мікроскопічні, зовсім малесенькі. От, бачите? Микрушки. Але її засосе в оцю ось, в обратну трубочку і все. І вакууматор перестає працювати. Взагалі, час від часу, дивлячись, що ви вакуумуєте, його потрібно промивати. Беремо пакетик, у мене окремий такий коротенький, з-під ковбаси вузенький. Набираємо теплої водички, одягаємо сюди, закриваємо, вмикаємо вакуум, з пакета висмоктує всю воду ось сюди, разом з усім брудом, який там є. Плюс до цього всього я ще періодично можу і отак ось перевіряти, чи ніде там нічого не зацепилося. І можу навіть на ножа намотати серветку і туди ще й серветкою тонесенькою протерти. В принципі, оце головне, щоб було отут чисто, щоб ніде не потрапив бруд в оті трубочки, які всередині.
В такому випадку він вам працюватиме і працюватиме. Для того, щоб не згорів ось цей тен, не повинно попадати ось сюди волога. Да? Не буде мокрого, ось тут на цій прорезиненій площадці. Не буде мокрого, не згорить тен. Ви, як можете бачити, хто давно нас дивиться, він бачить, що скільки вже цей вакууматор перевакуумував і м'ясних виробів, і сирів, і чого він тільки не вакуумував. Він працює, змінювати я його не збираюся. Доглядаю, доглядала і буду надалі доглядати. Мене він влаштовує. Пакети на ось такий вакууматор стоять набагато дешевше, ніж на отой маленький за 300-500 гривень вакууматор для рифлених пакетів. Там одні пакети можуть залишити вас без трусів, як то кажуть. Тут виходить набагато дешевше. Ще раз повторюсь, головна умова – це, по-перше, слідкувати за станом вакууматора, його промивати, його витирати насухо, просушувати. Якщо ви промили ось оцей носик, то ми його не закриваємо, а отак от відкриваємо. Можна навіть і вакууматор залишити отак от витертим, вибачте. А якщо вам треба його прибрати, то ви можете його прибрати в коробочку. У мене він зберігається до сих пір в тій самій коробочці, в якій я його отримувала. Коли він мені потрібен, я дістала з коробочки, завакуумувала і назад в коробочку однесла. Тому в мене на ньому немає ні пилу, нічого абсолютно. От. Цей стаканчик, він взагалі до нього є ще таке кільце, його можна сюди прикріпити, одягти. Тут є ось такі пази, воно сюди те кільце отак одягається і він отак фіксується. Ну, але я не бачу в цьому сенсу. Наскільки я знаю, таких вакууматорів вже не випускається. Є більш нові версії, є зовсім інші серії, а саме оце DZ300SE таких вакууматорів зараз не випускають. Це якщо ви, можливо, чи беушний будете купляти, чи десь знайдете на теренах інтернету, не знаю. Але принцип той, що знаю, ці вакууматори, які були у Євгена, вони всі схожі. От ті, що у Євгена були, ці схожі вакууматори з моїм. Єдина відмінність, ще раз скажу, це отут вбудований контейнер. І наскільки мені здається, не знаю, я не впевнена, Макс брав, де Макс брав? Макс брав на козаків вакууматор за таку ж саму ціну, як у Євгена, але й там зараз немає, ніде немає. У Макса, як мені здалося, ширший шов запайки. Це краще взагалі. Як у Євгена, який шов, я не бачила. В мене шов як шов, в мене тоненький шов. Я нічого не скажу, в мене шов не товстий. Є різні розміри запаєчного шва, чи як воно там правильно формулюється, 2, здається, від 2, 2, 3, там 5 міліметрів різні. Чим ширший шов запайки, якщо ви вибираєте, тим краще. Не знаю, більше мені сказати нічого. Я працювала, працюю і, сподіваюсь, буду надалі працювати. Доглядати, періодично мити і далі вакуумувати. Тому не знаю, чи була я комусь корисною саме з цим відео. Ну, але ви так всі наполегливо просите, що я вирішила здатися вашим вмовлянням і відзняти це. Ну, а тепер пишіть в коментарях, які у вас вакууматори і чи знадобилося вам якось хоч що-небудь з тієї інформації, яку я вам сьогодні надала. Я думаю, що навряд. Навряд чи. Скоріш за все, всі скажуть, що вони це все і так знають. Або ж скажуть, у нас зовсім інакший вакууматор, і що ти нам тут тицяєш. Ось так. Сподіваюсь, більше запитань не буде.